Минулого місяця президент України Володимир Зеленський повідомив приємну новину: Україна виробила 154 артилерійські системи за минулий рік. Що більше ніж усі країни НАТО разом узяті. Беззаперечно, лідером серед цих артилерійських систем стала Сау Богдана. Сьогодні ми знаходимося на полігоні, де розрахунки цієї САУ проходять злагодження. Сучасна війна вимагає новітніх технологій. Наші захисники здебільшого ставлять на безпілотники, але важливою залишається й артилерія під час оборони вугледара. Саме з допомогою важкого озброєння, вони відбивали масовані ворожі штурми. До повномасштабного вторгнення українська армія була озброєна гарматами калібру 152 мм. міліметри. Та що інтенсивнішали бої, то більше ставало зрозумілим. Війську потрібна зброя натовського калібру 155 мм. міліметрів. Українська розробка Сау Богдана має саме такий, а ще безліч схвальних відгуків від наших захисників. По перше, мені що подобається, що це зброя, яку роблять в Україні. Це одне з найкращих з САУ. Вона. Модифікується вона універсальна, вона привикає до полю бою. Характеристики Сау Богдана співставні з натовськими аналогами, але вітчизняна установка має суттєву перевагу. Комплектувальні не треба везти з-за кордону. Поруч завжди і фахівці-ремонтники. Ми на цей час розгорнули цілу мережу центрів обслуговування та сервісних центрів обслуговування Богдана. Вони знаходяться в безпосередній близості до лінії зіткнення, а також по всій території України. Всі складові частини Богдани, вони виробляються в Україні. Якщо вони виробляються в Україні, вони доступні протягом 24 годин. Люба запчастина на Богдану доступна протягом 24 годин. Це саме найголовніше, що може бути для сервісної служби. Патріал! Висока маневреність ще одна перевага самохідної арт установки. Бійці пояснюють, переміщуватися під прицілом ворожих дронів украй небезпечно, тому маскують вогневі точки з особливою винахідливістю. Їх тут не було, але вони тут виросли. Швиденько вони ростуть дуже швиденько і переміщаються вони теж дуже швидко і ростуть, і переміщаються. Кожен розрахунок дивиться вже на як як йому краще замаскувати і стараємося так маскуватися, що нас взагалі не було помітно. Щодо маскування немає рівних причіпній артилерії. Розповідають військовики. Її габарити значно менші, а тому і сховати її легше. Ви колись польову мишку бачили. Вона деяк вилізла з норки, голову показала, стрельнула і звалила. Правильно, ну, Оце та сама мишка. Її главно в ту норку запхати, запхалась. Вона вилізла, стрельнула і все. та ти будеш потім попадай, лови її руками по всьому полю. Де ти її зловиш? Якщо вона сидить, захована. Як і тобі, Радари, нічого на нього, чи там якісь там глушилки, на нього не працює. Снаряди стандартні, куди навів, все залежить від твоєї точності, туди попав. Саме так працює Богдана Б. Причіпна модифікація самохідної установки, її точність і дальність ураження. Однакова з Ію, але виробництво значно дешевше. Причепна Богдана, вона дешевше, тому що в неї немає шасі, немає гідравліки і відсутня електроника. Чи не єдиний мінус Богдани Б – відсутність автомату заряджання? Відчувається снарядному зарядному, то що снаряд 46 кілограмів, то що він тут бігає, так як він віє. Ну, він так реально і бігає, то тут треба просто пацани здорові і крепкі. Тому що втягнуть на собі бронік, сока там кілограм 6-8, нехай там, плюс снаряд 46 кілограмів, і плюс його треба тягнути з ямки, яку в ямку треба його покласти, треба зарядити. Тобто на мати здоров'я до цієї гармати і все. Доопрацювати нову модель і представити досконалішу. Ричіпну версію Сау Богдана розробники обіцяють до кінця року. Євгенупрієнко, Ніна Коломієць, Слава Назаренко, подробиці телеканал Інтер. Марафон єдині новини.